Студенти не отримуватимуть стипендію взагалі.
До цього потрібно готувати, попереджати, можливо, за декілька років.
Так хочуть привабити студентів до менш популярних спеціальностей.
За менший кост можеш поступити кудись, куди ти хотів.
Щоб умовно там якийсь Тарас з села Липівка міг вступити до найкращого технічного вузу країни.
Нова реформа від МОН. Бюджетні місця скасують, а замість них ведуть грантову систему. Що на це скажуть КПІшники? Що ти чув про запровадження грантової системи у вишах?
Що така штука планується запровадитись.
О, якщо чесно, я не чув нічого.
Можеш поступити кудись в більш престижний університет, але це трошки не по карману, типу. І, наприклад, грантове місце частково рішає цю проблему.
Але, звичайно, тобі буде важко отримати грант.
Гранти отримати легше, ніж бюджетне місце. Ти отримала собі 15 тисяч гривень гранту і йди витрачай їх на будь-який університет, який ти хочеш.
Є частина населення, яке не може забезпечувати вищу освіту, ну, в плані фінансовому плані.
Підбодрювати людей, вчитися більше.
Міносвіти запевняє, що ця новація збільшить кількість студентів, які отримуватимуть підтримку від держави, на 30-40%. Як взагалі можна отримати грант?
На якійсь конкурсній основі?
Відсортувати людей за, ну, рейтингом, типу як, ну, НМТ, ЗНО.
Потрібно виділяти тих, хто більш застимульований в навчанні, а не розподіляти на всіх і навіть на тих, хто не зацікавлений.
Держава виділила для себе більш потрібні спеціальності і менш потрібні спеціальності.
Я думаю, зараз всі ж будуть в ІТ це все, як то кажуть, направляти.
121 інженерія програмного забезпечення, ми вже бачимо, скільки там бюджетних місць є у порівнянні з іншими.
Як ти думаєш, які спеціальності можуть і далі отримувати можливість навчатися безкоштовно? Це медики, економіки, вчителі, певна категорія технарів.
Якщо чесно, трохи проти такої сегрегації на потрібне і непотрібне. Коли фахівці з непотрібного закінчаться, то вони різко, їх пріоритет зросте і вони стануть потрібними.
Як показала війна, що про радіотехнічний факультет не слід забувати, бо як тільки постукала війна, всі зразу прибігли чогось на РТФ.
Уяви, 11 клас, ти багато вчишся для того, щоб отримати бажане бюджетне місце. І тут дізнаєшся, що бюджетні місця скасовуються.
До цього потрібно готувати, попереджати, можливо, за декілька років.
Стипендію тепер теж отримуватимуть тільки студенти обраної держзамовленням категорії. Її ще й мають підвищити. Інші студенти не отримуватимуть стипендію взагалі. От уяви, ти вчишся, платиш певний відсоток за навчання, за гуртожиток і без стипендії взагалі. Як тоді вижити?
Йти працювати.
Мені от заледве якраз цих грошей вистачало, то, що я трошки підробляв, плюс стипендія. Там якось to get by. Якби я ще мусив платити, то я навряд чи зміг би це зробити.
Суперечливі новації уряду вводять у шок студентів. Слідкуватимемо за фактичною ефективністю цих реформ.